Ракетні удари росіян по житловим будинкам показали: коридор і правило двох стін не захистять від прямого попадання ракети. Але з укриттями в Києві явні проблеми. Підвали в панельних і цегляних будинках не годяться як укриття. А в деякі сховища людей просто не пускають. Метро на всіх не вистачить. Та й не кожен може добігти до нього достатньо швидко. В цьому відео ми проаналізуємо, чому кияни не хочуть чи не можуть ходити в укриття і що з цим всім робити. Почнімо з тривіальної речі. У Києві є райони, де дістатись до укриття – це цілий квест, на який треба витратити дуже багато часу. Наприклад, велику площу столиці займають сектори з приватними будинками. Не кожен з них має нормальне укриття чи навіть підвал, але й адекватних сховищ в таких районах немає. Як бачимо з карти, проблеми з тим, щоб дістатися вчасно до укриття, мають мешканці деяких київських масивів, але особливо тих, де переважає саме приватний сектор. Для цього дослідження ми поспілкувалися з нашими читачами, глядачами і підписниками. Вони поділились своїми претензіями до укриттів. Ось, наприклад, Олег, мешканець приватного сектору на Осокорках, розповів, що під час повітряних тривог він сідає в машину, їде на метро Славутич і облаштовується з родиною у паркінгу. Вони залишаються там, бо це комфортніше, ніж ночувати в метро, де більше людей і не вимикають світло. Проблеми з укриттями також є і в центрі міста. Мешканець Шевченківського району Артем говорить, що під час повітряних тривог він лишається вдома. Чоловік розповів, що в історичному центрі міста немає укриттів. Артем живе на вулиці Олеся Гончара. Метро в десяти хвилинах ходьби під гірку, а поряд надійних укриттів немає. В підвалі його будинку нібито працює сховище, але Артем вважає, що туди небезпечніше ходити, ніж не ходити. Там проходять труби з гарячою водою ще й в напіваварійному стані, з них постійно протікає вода. Він боїться, що в разі влучання усі, хто там зібрався, затопить водою. Поряд з будинком є укриття будівлі Де Ес Ен Ес, але туди не пускають, адже це урядова будівля. Хоча мешканці району звертались туди з проханням пускати людей. Ось ці коментарі киян показують один цікавий момент. Дуже часто люди йдуть не до найближчого укриття, а туди, де вони будуть справді відчувати себе у безпеці. А це підводить нас до однієї з найбільших проблем з укриттями в столиці та інших українських містах. Далеко не все, що названо і позначено на карті як укриття, насправді є укриттям. Принаймні такий висновок можна зробити після нашого спілкування з киянами. Розберімо найпопулярніші проблеми, які вони згадували. В нашому опитуванні багато людей нарікало на брудні укриття в будинках та відсутність комфортних умов для того, щоб перечекати повітряні тривоги. Хоча деякі достатньо просто прибрати. Один з опитаних киян пропонує, аби мешканці могли контактувати із відповідальною за укриття людиною і повідомляти їй оперативно про проблеми.
На четвертому році війни в нас досі не вирішена одна з найдавніших проблем, яка вже призводила до людських жертв. Деякі укриття досі закриті під час повітряних тривог, або ж до них не впускають людей. Мешканка Русанівки розповіла нам, що якось її не впустили до сховища під час нічної тривоги за вказівкою завідувачки навчального закладу. Їй довелося викликати поліцію, і лише патрульні змусили охоронця відчинити сховище. Але приймати заяву відмовилися. Також у дві тисячі двадцять четвертому році трапилась подібна ситуація. Киянка Ольга Дідок з дитиною намагалась зайти в паркінг сусіднього з нею будинку під час обстрілу. Але її не пустили. Чому? Бо за документами це не є укриттям. До речі, не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал. А щоб підтримати наше видання і вихід нових досліджень, залиште донат на одній з платформ за посиланням в описі під відео. Або ж ставайте спонсорами нашого каналу. До цього варто додати проблему, яка також уже давно мала б бути вирішена. Це доступність укриттів для людей з обмеженою мобільністю. Часто входи в укриття – це круті, небезпечні сходи, а всередині вас чекатимуть вузькі проходи, високі пороги і купа інших бар'єрів. Людям на колісних кріслах, чи батькам з дитячими візочками, чи літнім людям буде дуже важко в таких умовах. Останнім часом тривоги також стали довшими. Атака шахедів може почати ще ввечері, продовжитись ракетним ударом, тривати всю ніч, а відбій звучатиме наступного дня лише зранку. Весь цей час краще перебувати в укритті. Ну, якщо ви з Києва, не мені вам про це розповідати. Але це все означає, що людям зараз необхідні укриття, де можна переночувати, а не перечекати півгодинки. Ось що каже про це мешканка Оболоні. В облаштованих укриттях дуже часто не вистачає саме лежачих місць. Мають бути якісь відкидні лавки, розкладачки чи матраци. Адже люди часто йдуть туди ночувати, бо тривога триває до самого ранку. Жінка не ходить в укриття, адже не може всю ніч висидіти на стільці. А ще в укриттях має нормально працювати вентиляція, щоб банально люди не задихнулися. Найчастіше в нашому опитуванні люди згадували проблему відсутності води і туалетів. Далі йдуть брак лавок і вентиляції, бруд і захаращеність. Ми вже згадували, що деякі укриття можна просто прибрати. Але багатьом приміщенням потрібен прям капітальний ремонт. І на це все, звісно, потрібне фінансування. Ми поговорили з інженеркою-будівельницею і архітекторкою Ольгою Лековою, щоб дізнатись, скільки це коштуватиме. Привести до ладу найпростіше укриття в будинку приблизно на п'ятдесят людей, провести туди воду, вентиляцію, встановити якісь меблі обійдеться у близько п'ять-шість мільйонів гривень. Якщо приміщення геть занедбане, сума, звісно, буде більше. Але, певно, витрачені гроші варті того, щоб під час тривог до укриттів спускалось більше людей. І це справді працює. Євген, мешканець Новобіличів у Святошинському районі, розповів, що він з родиною спускається в укриття в підвалі свого власного будинку. Колись там був підвал у звичайному стані, в якому перебували Підвали всіх будинків, ну тобто в жахливому стані. Але там провели воду, світло, встановили туалет і вентиляцію та поставили лавки. Після ремонту туди, за словами Євгена, почало ходити набагато більше людей. Але крім суто побутових проблем, є ще питання безпеки. Ми вже згадували, що людей, наприклад, лякають труби в укриттях. Також люди бояться опинитись під завалами через приліт. Ольга Лекова каже, що повноцінних укриттів у Києві щонайбільше відсотків десять. Переважно це новозбудовані укриття в освітніх закладах і нових будинках. А решта укриттів вважаються найпростішими. Вони захистять від дрібних уламків і розбитого скла. Але якщо туди прилетить щось потужне, то ні. Проблема ще й у тому, що дуже поширені в місті панельні будинки здебільшого не проєктувалися як захисні споруди. Тому вони, за словами Лекової, не можуть повноцінно захистити людей. Відповідно, кількість укриттів у таких будинках сьогодні зведено до мінімуму. Проте, чому панельні та цегляні будинки не витримують прильотів та розвалюються аж до підвалу, ми аналізували в іншому нашому відео. Дивіться його тут. То чи облаштовують і ремонтують у Києві нові укриття? Так, але їх поки небагато. Насамперед, укриття будують в школах і дитячих садочках. За офіційною інформацією К М Д А, у дві тисячі двадцять п'ятому році в місті виділено кошти на завершення будівництва двадцяти трьох нових укриттів саме в закладах освіти. Також зараз ремонтують сховища в більше ніж сотні освітніх закладах. Багато шкіл і дитсадочків не мало на початок вторгнення достатньо містких укриттів, тому дітям доводилося навчатися у кілька змін, щоб усі могли ховатися під час тривоги. Деякі школи взагалі відкривались тільки на дистанційне навчання, бо не мали укриття. Хоча й тут, звісно, виникають питання. двадцять три нові укриття мають бути побудовані на випадок ядерного удару. На це піде чимало коштів і дуже багато часу. Хоча, можливо, варто було б зробити дешевші укриття, але в більшій кількості. З листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні діють нові державні будівельні норми щодо споруд цивільного захисту. З хорошого, ці норми Д Б Н зобов'язують зводити захисні споруди в новобудовах. Там детально прописані вимоги. В укриттях має бути вода, вентиляція, а також треба забезпечити доступ для маломобільних людей. Але нові будівельні норми для укриттів в Україні залишаються надто складними і негнучкими. Так вважає архітектор Олег Гречух. У них знову закріпили радянські вимоги до протирадіаційних укриттів із величезною купою вимог. Під час будівництва укриттів бюрократія діє так, наче війни немає. Всі процедури довгі і проходять з багатьма узгодженнями. Ольга Лекова пояснила, що спочатку проходить комісія і визначає, чи можна на певному місці робити укриття. Якщо можна, то спочатку обирають підрядника, аби він розробив проект. Згодом проводять тендер і його обирають. Далі оголошують тендер на пошук підрядника, який реалізує цей проект і побудує укриття. Після кожного етапу відбувається експертиза, підтвердження, що все правильно, що все відповідає вимогам і що все врахували. На отримання всіх дозволів зазвичай потрібно шість-вісім місяців, плюс півтора-два місяці на самі роботи. Звісно, що до укриттів вимоги високі, адже вони мають рятувати людей. Але весь процес дуже ускладнений і на кожному етапі має корупційні ризики. Якщо укриття вже є, але його треба відремонтувати, то погодження зазвичай відбувається швидше, але все одно будуть обстежувати, слідкувати за дотриманням певних вимог, наприклад, вентиляція, освітлення, доступ до води, дві евакуаційні зони і інші. А також ще й треба отримати погодження з органами місцевого самоврядування чи Де Ес Ен Ес. Є ще модульні укриття, які захищають від уламків, вибухової хвилі та інших небезпек під час обстрілів. Такі укриття особливо потрібні там, де немає підвалів чи капітальних захисних споруд. Але в затверджених у дві тисячі двадцять третьому році нових Д Б Н немає окремої нормативної бази щодо модульних укриттів. Цим, до речі, в Київській мерії пояснюють майже цілковиту відсутність модульних укриттів у Києві. Хоча іншим містам така нормативна колізія не заважає і модульні укриття там встановлюють. У Києві проблема з укриттями має кілька вимірів: відсутність доступу, погані умови, далека відстань від будинків чи непридатність старих підвалів. Вирішити це можна кількома кроками. В короткій перспективі слідкувати, аби укриття були відкриті, визначити відповідальних за кожне з них, прибрати і облаштувати мінімальними зручностями. Також можна проінспектувати, які підвали чи підземні паркінги в будинках, бізнес-центрах чи магазинах могли б виконувати функцію укриттів, і забезпечити, щоб в жителів до них був повний доступ. У середньостроковій перспективі можна оновити наявні підвали, сховища і встановити модульні укриття в районах, де їх немає. У довгостроковій перспективі змінити будівельні норми, аби вони були більш гнучкими та дозволяли б забудовникам швидше будувати укриття. Ну і звісно, що потрібно будувати більше укриттів. Погляньмо, наприклад, на досвід Фінляндії. В Гельсінкі всі укриття можуть вмістити більше людей, ніж населення міста. І це не темні сірі підвали, а повноцінні захисні приміщення, які працюють і у воєнний, і у мирний час. Поза війною ці споруди виконують інші функції. Там розташовані склади, паркінги, спортзали, басейни, картинги, є навіть підземна церква. І завдяки цьому приміщення постійно доглянуті і готові прийняти людей в разі небезпеки. Нагадую, якщо сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А щоб підтримати вихід нових цікавих досліджень, ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донат на одній з платформ в описі під відео.